Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Українці задаються питанням, як правильно переводити годинники, бо через те, що більшість щось понакручувала, пішов сніг.
Поняли тему, ці персонажі, які переобулись на літню резину, бояться виїхати, бо випав сніжок, а ті, хто їздить ще на зимній, то бояться виїхати через тих, хто переобувся на літню вже, блядь, поняли?
Віршик про сніг, блядь. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Зимової резини на машині вже нема. Їду і боюся, щоб нікого не в'їбать. Нахуя сніг в березні, йоб твою мать!
Я тебе просив кучу раз не їсти інтернетовські провода, ти мене почув і успішно на них насрав. Это пиздец. Як не понадкусуєм, то понадкакуєм, получается. Ось ще збоку ще одну уїбав. Як жить, блядь, з тобою, я не понимаю.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Даша і Антон та Борислав Депутат. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Шо, братан? Ебать, братан, та це мина нахуй.
Ну так берешь и все, блядь.
Что делать?
Забью нахуй.
Братан, что делать?
Вызывай саперов.
Дебил, ты ж сам сапер.
Хочеш провести ніч у Київській Печерській лаврі? Трахну тебе так, що аж хрести порвуться.
Я уявив, що ти той хлопчик з УПЦ. Хочеш?
Як виглядає твоя стратегія по затягуванню хлопця в стосунки?
Моя стратегія як у Путіна. Хочеться взяти за 3 дні, але виходить взяти тільки в рот.
Ага. Собака мертва верх ногами лежить. А, це коряга.
У бурятів все чудово, гарно там живе народ. Гонить на війну їх Вова, і за планом все йдет. Ось, наприклад, в телеграмі зранку прочитав новини. Їхній уряд закликає віддавати свої машини. Вже, напевно, мужики закінчилися усі. Тож, будь ласка, ось вам рашка у всій своїй красі. Чоловіка обміняли на шикарну білу ладу, а тепер її забрали, нафіг лада вам та надо.
Прийшов в кафешку, а там в меню є пункт веб-капучино. Я вирішив повимахуватись. Кажу, дайте мені веб-капучино, але без бекенду, тільки фронтенд дайте. Він каже, що? Я кажу, ну веб-капучино на JSON молоці. Веб-капучино, CSS, там, HTML замішайте, ну ви знаєте це все. Він каже, мужчина, перед вами 10 людей брав, ніхто не вимахувався. Я кажу, ну ясно, такі зараз айтішники, бляха.
Бюро банальних сторіс, оператор слухає.
Скажіть, що взагалі постити вранці?
Викладайте будь-яке фото, якщо там є кава, підписуєте "ранок починається з кави". Якщо на фото кави немає, підписуєте "ранок починається не з кави". Плюс побажання всім доброго ранку. Бюро банальних сторіс, я вас слухаю.
Проблема у тому, що я чоловік. Що робити?
Для вас все дуже просто. Викладайте відео руля, як ви швидко кудись їдете під серйозний пацанський реп. Повторювати кожен день. Іноді можна додати брутальний загадковий надпис. Бюро банальних сторіс, говоріть.
Я купила білет на Інтерсіті. Потрібна допомога.
Викладаєте бумеранг виду з вікна поїзда, можна додати книгу для естетики. Також доречно буде попросити вгадати, куди ви їдете.
Фух, щось я перепив, знову ці вертольоти. Заважають вертольоти, віддай їх Україні. Буданов, що ти робиш в мене дома? Танки і літаки теж міг би віддати. Та добре, я все тобі віддам, тільки залиш мене в покої. Фух, це був просто сон, слава Богу.
Вот Тимофеевна живая. Что вы мне надоели, подписчики. Где Тимофеевна, да где Тимофеевна? Вот, улыбнись, Тимофеевна. Живая.
Я завжди кажу, що мені легше один раз скривитися і ковтнути, ніж 10 годин тужитися.
Подарували нову пахнючку в машину з запахом весни.
Знаєш, брат, як колись казав мій сусід, дядя Вітя Герон, якби корова носила труси, ти би ще не бачив піськи. Отак. А так, добре, що корова є і коза. <laughs> У мене колись Кен зустрічався з козою щось місяць. На, все, ми йдемо доверху.
Ти як день провела вообще?
А він що? Ти серйозно?
Да.
Козьол який.
У маленького Сергія старшу сестру звали Люда, маму звали Люда, бабусю звали Люда і навіть тітку звали Люда. Тому йому із самого дитинства було не все одно, що про нього подумають люди.
Чуєш, а скільки до сотки їде? 5 секунд. 5 секунд. Якого хуя тебе ждав тоді 30 минут?
Я не вмію відмовляти, і зараз я працюю в порноіндустрії. У мене є друзі, які порадили мене як дизайнера своїм друзям. Це пара, і їм психолог порадив завести OnlyFans, щоб, ну, якісь там свої проблеми в стосунках пропрацьовувати. Але вони молоді люди, і вони не хочуть просто виставляти свої фотки, і вони хочуть колажі. Причому я думала, що це буде мистецтво, типу ню, еротика, це ж красиво, гарно. Я думала, я буду творити мистецтво. Вони мені просто кидають свій секс, я роблю звідти скріни і розкладаю вагіна, вагіна.
На мою думку, нам потрібна штурмова авіація.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки. Все те, що є домашнє, заказуйте.
Будемо навчати бійців по методиці інструктора UA. Цілься. Прицілився. Відчувай. Відчувай, блядь. Відчуваю. А ну відчувай, блядь. Відчуваю. <laughs> Все.
Але в селі то похер, похер, знаєте, чи ти senior, чи ти junior, чи ти middle, бляха. Ти береш відро і кидаєш в ямку, бляха. Ти кидаєш одну велику або дві маленькі, якщо ти не долбойоб. Та яку йому лопату, подивіться, яке воно слабе, бляха.
Хлопці, коли перший раз роздягаєте дівчину, головне не ляпнуть «Розпаковка нахуй!».
Ей, альо, придурки. Ви нащо виграли?
Та я взагалі не хотів забивати. У мене м'яч попав і в ворота залетів.
А другий гол що?
А то вже не я, то Сака.
Де та сука? Я Сака. Срака, блять, як ви заїбали. Коноплянка! Що? Ти чого так пізно вийшов? Я ж на тебе розраховував. Та я не знаю, старий, то щось ротань затупив. Я якби вийшов скорше, я би таку 9 положив. Як Сака. Сука. Ой.
Ребят, ви якщо вже взялися знімати той тік-ток, то хоч лампу купіть нормально, щоб морда лиця була, бляха-муха, освітлена. Ну, чесне слово, нищеброди якісь, ну не понімаю цього.
Я, блядь, не сплю, я сплю. Я сплю за 3 часа поспал, 4 часа.
Сука. Да не заебай, дай поїсти, блядь. Що надо? На. На, на, на. Дурик, вообще бери. Ага, з руки. Сука. А! Да не ебашь так больно, блядь. Сука, не ебашь так больно, блядь.
Докидаю хоча.
А, блядь, ебать, саму шкурку, знаешь, так больно, больно, блядь.
Я тільки що поняв, що щоб собака нагулялась, їй потрібно 20 хвилин, а щоб нагулявся чоловік, йому треба мінімум 35 років.
Час змістили на годину. Метушня на глобусі. Був стояк раніше в ліжку, а тепер в автобусі.
Ми, значить, нещодавно стояли з моїм хлопцем, і там моя подруга запостила в Інстаграм фотку з таким здоровенним букетом і підписала: «Самая тяжелая вещь, которую должна поднимать женщина, это букет». Я прочитала цю фразу своєму хлопцю, і він каже: «Бери сумки, не вийобуйся».
Тільки що був на співбесіді, і директор компанії, який проводив зі мною ту співбесіду, каже до мене: "А могли бы вы говорить со мной на собеседовании на русском?" Я кажу: "А міг би ти піти нахуй?" Після того щось не склалась у нас з ним розмова, і не знаю чому, але мене на роботу не взяли.
Закрий піздак. Головні виробники дитячих сніданків живуть ось тут. Здорово, роботяги. Що там, скільки в нас сьогодні на отгрузку товару йде? Кілограм 200. Ну все, я назбирав, осталось тільки залити молочком. Гарного ранку вам.
Таксі ви замовляли, ні?
Так, доброго ранку.
Все, все, ну бо, правильно?
Звичайно, опаздую на роботу. Ви так.
До Нової Каховки, сідайте.
До Нової Каховки, все, полетіли.
Світлана, чому в інтерв'ю ви несете повну херню?
Я просто якась потеряшка.
Які у вас були плани до війни?
Плани були поїхати в тур по Росії.
А які плани зараз?
Потрібно вже робити тур по Україні.
Ви дуже швидко перевзулися. Думаєте, українці про це забудуть?
Звісно, я в це вірю і знаю, що таке буде.
Ти мене як кицьку поїш?
Ну, типа того.
Скажіть мені, нахуя в дівчат в інстаграмі закритий аккаунт, блядь? Мені часто пишуть дівчата, я заходжу, думаю, о, нормально, заходжу, в неї закритий, блядь, і ти вже не їбеш, чи це в натурі Віка, чи це якийсь Сергій сидить, блядь. Нахуя ви це? В Зеленського, блядь, відкритий аккаунт, в неї нахуй закритий. Що ви там скривав, всім похуй, де ви той манікюр робите, блядь? Скільки людей не їбеться із-за того, що в когось закритий аккаунт, подумайте про це нахуй.
Вони знають мій криптоніт в тому, що всі вміють пародіювати Януковича, крім мене.
Ти вмієш. Просто повір у себе. Уяви, це твоя бесідка, Ань, це твоя бесідка.
Ми не бачили твоєї
Тобі просто потрібна людина, яка підштовхне тебе.
Аня, давай сюди, к нам, прыгай!
Анечка, прыгай, Анечка, давай!
Прыгай, Анечка! Аня, прыгай! Анечка, ми в тебе віримо, пожалуйста!
Мы ждем тебя, Аня!
Анечка, тут м'ягенько, тут м'ягенько!
Повір в себя!
Всі Януковичі вийшли зі всіх мультиверсів ради тебе!
Аня, ты мой страусеночек, Анечка! Цибай, Аня!
Остановитесь.
Так, треба лягати. Завтра вставати рано.
Вітаю себе на щоденному шоу «Нічний накрут». Обирай категорію, про що будеш паритись сьогодні. Війна, гроші, здоров'я, неправильні вчинки в минулому, самореалізація.
Сьогодні почну з неправильних вчинків в минулому.
Тепер обери підкатегорію неправильних вчинків в минулому. Хтось биканув, а ти промовчав, дебільні жарти перед незнайомцями, позичив гроші другу.
Хтось биканув, а я промовчав. А, ні, краще позичив гроші. Блін, чи...
Тебе автоматично переміщено на тему самореалізація в категорію нерішучість.
Ой, блін, точно. Якби я був більш рішучий, вже 2 роки назад ту кав'ярню відкрив би і заробляв би нормально, а не оце, блін.
Твій накрут перетинається з категорією гроші. Бажаєш почати паритись на тему грошей чи залишишся в категорії самореалізація?
Ні, я ще не закінчив з неправильними вчинками в минулому, а після планую переміститись в категорію війна, в підкатегорію...
Вітаю! Ти відкрив нову категорію хронічний недосип.
А теперь нам Коля расскажет, где спрятана бутылочка со стабаксами на Донбассе.
Справа в тому, що ця пляшка, вона захована, але для того, щоб її можна було побачити, потрібно, щоб Кадирів встав. Почекаємо.